Что такое проект, какие его конечные цели, какие результаты можно достичь, как нужно работать с заявками, классификация проектных заявок, донорские организации, которые оказывают содействие и дают финансирование, что отличает, как систематизировать свою информацию, что сделать как бы с проблемой, как ее определить, как правильно определить механизмы и методологию решения.
В ході семінару представники громади мають навчитися не лише правильно оформлювати власні проекти та ставити цілі й завдання, а й ефективно керувати ними з урахуванням календарних планів та насамперед бюджету. Адже сьогодні найголовніша мета – правильно скоординувати роботу громади в обмежених фінансових можливостях. Як розширювати ці можливості та залучати кошти з національних і міжнародних фондів, розказали експерти.
Это потенциальная возможность для каждой территориальной громады получить дополнительные источники финансирования извне. То есть, в первую очередь, безусловно, консолидировать те ресурсы, которые есть в самой территориальной громаде. Во вторую очередь, понять, каким образом можно привлечь ресурсы от международных фондов, от бизнеса и так далее.
В результаті громади області матимуть можливість не лише мобілізувати внутрішні інвестиційні ресурси, а й залучити додаткові кошти, в тому числі у разі підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом, а також під час роботи з великими компаніями, які працюють на їх території. Розробка ж проєктів триватиме ще кілька місяців. В разі їх успішної реалізації пілотні населені пункти можуть стати прикладом і для інших громад області. Гліб Шимовнів, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Підприємства сфери управління Мінінфраструктури мають завершити підготовку до зими до 1 листопада. Як зазначив міністр Володимир Козак, лише ефективна координація дій на усіх рівнях дозволить забезпечити стабільну роботу за складних погодних умов. Адже минулорічної зими транспортники зазнали поразки в усіх галузях – і залізничній, і авіаційній, і дорожній. Окрім 100% готовності автотранспорту, плавзасобів, тягового рухомого складу, тощо на кожному підприємстві будуть створені оперативні штаби. На сьогодні стан готовності транспортно-дорожнього комплексу до роботи взимку складає 94%. В Україні будуватимуть житло за євростандартами. Конфедерація будівельників України і Європейський економічний сенат підписали договір про співпрацю. У рамках цього Конфедерація будівельників ставить перед собою за мету обмін досвідом з Європою в питаннях законодавства і податків, а також впровадження європейських інноваційних технологій будівництва. Планується, що Європейський економічний сенат консультуватиме наших будівельників з впровадження економічного, екологічно чистого та енергоефективного будівництва, у тому числі із застосуванням технологій пасивного будинку. Енергетична концепція такого будинку направлена на зниження витрати енергії в новобудовах у 8-10 разів.
Досягнення сміливих та наполегливих. Вперше на Донеччині група людей з обмеженими можливостями здавали екзамени на отримання водійських посвідчень. Щоправда, склали не всі, проте вже сьогодні семеро кращих отримали бажаний документ.
3 місяці 10 людей з обмеженими фізичними можливостями зі Слов'янська, Краматорська та Макіївки проходили навчання, аби отримати право керувати автомобілем. До речі, безкоштовно. Після довгих занять екзамени перший – теоретичний, 20 запитань, на відповіді 20 хвилин. Дозволялося допустити дві помилки. Потім практика маневрування на спеціальному полігоні, потім їзда по вулицях. Наразі Краматорське АТП та Донбаський міжрегіональний центр профреабілітації інвалідів випустив першу групу водіїв.
Были допущены до сдачи теоретического экзамена 10 человек. Значит, из них успешно сдало 8 человек. Значит, эти 8 были допущены к сдаче вождению. Из 8 не сдал один человек. То есть водительское получат 7 человек.
У Володимира сьогодні важливий день. Ранок розпочався зі здачі екзаменів, склав чоловік на відмінно і теорію, і практику. І ось довгоочікувана мить отримання омріяного посвідчення водія. Зазначає, керування автомобілем – давня мрія, наразі вона стала реальністю.
Меня обычно возил брат, я сидел стажером. Сейчас, естественно, я уже могу сам сесть и поехать. Шел к этому очень долго.
До проходження навчання усі обов'язково проходили спеціальне медичне обстеження, та й до навчань люди з вадами ставляться більш відповідально.
Отбор, конечно, проходит по медицинским показаниям, и центр занятости также осуществляет собеседование. И когда дает заключение, определенные документы, мы принимаем эти документы в центр и зачисляем в группу водителей.
Но все-таки кто не смог пройти, кто не попал?
Значит, это в основном, конечно, медицинские показания. Это зрение, это онкология. По этим показателям, конечно, инвалид не проходит.
Мне кажется, проще обучать людей, которые какие-то физические недостатки есть, чем обыкновенных людей здоровых. Почему? Потому что люди с ограниченной возможностью пытаются больше понимать, больше стараться, получать от жизни как можно по максимуму. И они ловят информацию с первых уст. Я думаю, они будут намного дисциплинированы, намного более законопослушными водителями транспортных средств и никому не создадут помехи.
З тих, хто здавали екзамени та стали сьогодні водіями, насправді лише одиниці вже завтра сядуть за кермо, адже автомобіль доступний не для всіх. Проте у цьому випадку вони зможуть розраховувати на підтримку держави.
На сегодняшний день, согласно закону, люди с нарушением опорно-двигательного аппарата имеют право обучаться бесплатно И за счет государства и получать такие права. Следующий этап – это становятся на очередь на машину, и государство обеспечивает автомобилем с ручным управлением, также бесплатно того человека, который имеет на руках права.
Ті ж, хто не здали екзамени та не отримали посвідчення, зможуть повторити спробу рівно через 3 дні. А вже у січні у Краматорську планують випустити ще одну групу водіїв. Олена Сушкова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Плюс понад 105 мільйонів гривень до державного бюджету. Таким є результати роботи Донецької податкової міліції з початку року. За матеріалами співробітників відділу, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 33 повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення. З них 14 – ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Встановлена сума збитків по кримінальних правопорушеннях складає 24,5 мільйони гривень. Фактично відшкодовано вже 7,5 мільйонів. Українці без меж і кордонів. У Києві стартував восьмий міжнародний конгрес україністів. Цього разу захід присвячений 200-річчю з дня народження найзнанішого вітчизняного поета Тараса Шевченка. Вшанувати пам'ять символа державної волі з'їхалися понад 740 представників наукової еліти, чи не з усіх куточків України та світу. З іноземними любителями мови солов'їної спілкувалися наші кореспонденти.
Улюблені рядки Тараса Шевченка сьогодні цитують громадяни Білорусі, Росії, Молдови, Грузії, Азербайджану, Польщі, Словенії, Словаччини і ще багатьох інших країн. Майже всі іноземні делегати Конгресу народилися і виросли поза межами України. Однак нашу мову та культуру знають і люблять змалечку.
Я виріс з цим з усім. Хоча мама в мене не українка, вона мордовка за походженням. Но вона якось <coughs> проникла тою любов'ю до України, до всього, до українського.
Міжнародну асоціацію україністів заснували 1989 року в Італії. Організація покликана сприяти відновленню та розвитку українознавства і збереженню пам'яток нашої історії та культури. Так, протягом уже 24 років представники майже всіх країн світу поширюють знання про українські надбання та здобутки.
Українці тут, україністи, вірніше, не обов'язково українці за походженням, приїздять сюди, щоб духовно наснажитися, щоб поширити горизонти своїх знань про українську культуру.
Народний живопис, рушники та вишиванки під звуки автентичної української музики. Саме так виглядає сьогодні колонна зала столичної мерії. З-поміж інших атрибутів – проект рушника національної єдності до 200-річчя з дня народження визначного українського поета.
Розмір рушника 7 метрів довжиною і 60 сантиметрів шириною. І ми будемо його експонувати, як колись у кожній українській хаті рушник висів над портретом Шевченка.
А от Міністерство культури взялося привести до ладу будівлі, присвячені Тарасу Григоровичу. Вже незабаром друге дихання отримає його столичний музей.
Можу вам сказати, що по Київському музею ремонти всі закінчаться в кінці січня. В кінці січня. Таким чином, у нас завчасно Закінчаться будівельні роботи. Ну, не сказав би, що багато часу, але все-таки буде час для того, щоб після ремонту експозицію спокійно протягом лютого там чи перших днів березня занести, опорядити, упорядкувати, підготуватися до багатьох гостей, бо я думаю, що буде багато гостей.
Україністи ж своєю чергою обіцяють, докладуть максимум зусиль, аби наступного року рядки уславленого українського поета цитувала уся планета.
Найбільший в Європі Горлівський музей мініатюрної книги нещодавно поповнився 10-тисячним примірником. Ювілейний екземпляр «Путівник по Криму» вміщується на долоні. Він заввишки 77 мм та завширшки 52. Подарувала 10-тисячну крихітну книжку музею горлівчанка, яка добре знала автора путівника, особиста колекція якого і лягла в основу музею. Зібрання міні-книжок унікальне не лише через раритети, які представлені у колекції, але й тому, що відтепер є найчисельнішим в Європі. 23 жовтня в третьому турі групового етапу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» зіграє з леверкузенським «Байером». Це буде перша офіційна зустріч гірників з німецькою командою. Напередодні важливої гри гравці «Шахтаря» випробовували поле леверкузенської «Бай-арени», а наставники команд провели традиційні передматчеві прес-конференції.
Se poate asta, sigur, e cu totul altceva.
На полі зустрічаються дві команди з абсолютно різними типами гри.
Sunt întâlnesc două echipe cu două stiluri total diferite.
Господарі базують свої дії на міці та чудово грають на другому поверсі.
De Șahtar era o echipă gazdă care își bazează jocul pe o forță fizică impresionantă.
Шахтар же спирається на техніку, видовищність і намагатиметься контролювати гру за рахунок непритаманних німецькому футболу рис.
Marcamandă
Великою проблемою для нас, звичайно, будуть стандартні положення та контратаки, які використовує Байер.
pe moși și încearcă să-și folosească la maxim calitățile.
Але ліверкузенці атакують великою кількістю гравців, тож в обороні команди виникатимуть певні проблеми.
Ori Florian Maxima
І ми намагатимемося використати їх за рахунок швидкості та техніки наших футболістів.
Altă echipă care este mult mai tehnică, spectaculoasă în ceea ce face.
Сподіваюся, що всі отримають задоволення від цього поєдинку.
Нагадаємо, гра розпочнеться о 21:45. Великий теніс у шахтарській столиці. В Донецьку стартував всеукраїнський турнір з великого тенісу серед юнаків. Як проходили змагання, бачила наша знімальна група.
Турнір «Мастерс» великої ракетки з тенісу зібрав на своїх кортах юних спортсменів. Це хлопчики та дівчатка, що поділені на дві вікові категорії – до 12 та до 14 років. Тенісісти приїхали з різних куточків України, зокрема з таких міст, як Луганськ, Запоріжжя, Алушта тощо. «Мастерс» – підсумковий турнір, на якому визначать лише одного найкращого спортсмена у своїй категорії.
Это итоговый турнир серии «Большая ракетка», турнир «Мастерс». Вообще серия «Большая ракетка» состоит из Четырех турниров, которые проходят на протяжении года, и пятый итоговый турнир, вот этот Мастерс, он собирает самый сильный состав по итогам года, ребят, которые участвовали во всех турнирах.
Загалом турнір триватиме 5 днів. Спортсмени щоденно грають по дві одиночні та одну парну гру. Ірина займається великим тенісом вже 6 років. Вона представник Донецької школи. Спортсменка посідає 12-ту позицію у рейтингах кращих молодих тенісисток України. Тож на цьому турнірі прагне лише перемоги.
Турнир очень хороший, организация хорошая. Но я вообще тренируюсь тут на этих кортах, так что мне комфортно играть тут. Хочу увидеть хорошую игру мальчиков, девочек, хочу сама хорошо выступить. Ну и надеюсь, что я выиграю этот турнир.
Сам турнір покликаний не лише виявити кращого тенісиста, його мета також – це підвищення рівня дитячого спорту України. Проте великий теніс на сьогоднішній день для багатьох таки залишається недоступним, бо є досить дорогим. Лише за одну ракетку у середньому доведеться заплатити більше тисячі гривень, а у більшості випадків такі фінансові витрати доводиться брати на себе батькам спортсменів.
К сожалению, в нашей стране такая ситуация, что развитие тенниса связано только от родителей. От родителей либо от спонсоров. Нет поддержки государством для того, чтобы развиваться. Спорт не дешевый. Элементарная ракетка, струны, экипировка, кроссовки – это стоит больших денег. Если нет энтузиазма родителей, нет спонсоров, к сожалению, не будет развития. Необходима государственная программа, поддержка серьезная. Тогда, в принципе, будет большой успех.
Але загалом рівень великого тенісу у Донецьку зростає. Про це говорить навіть те, що право проводити такий турнір надали саме нашому місту. Тож, можливо, з часом і теніс за популярністю та рівнем організації не буде поступатися іншим видам спорту. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, 24 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень від 6 до 11 градусів тепла. По Донецьку вночі від мінус 2 до 0, вдень плюс 7-9. Атмосферний тиск слабо зростатиме.